Так, сейчас знімаємо відео для наших любимих е, хейтерів, я вас обожаю. Там куча коментів. Та це буде сажі повна хата диму, буде горью вонять в нашем домі, кочегарка буде. Дивіться, чомусь у нас тут кочегарки нету почему-то. А потому что нужно правильно пользоваться отопительным прибором і правильно його підбирати і навчати клієнтів, як це правильно робити. Давайте зараз на прикладі нашої печі, от дивіться, яка у мене блатна рукавичка. На прикладі нашої печі відкриємо зараз двері, от піч горить, і я вам покажу, як правильно відкривати і підкладати дрова, щоб не було ніякого диму взагалі. Значить так, підходимо до печі, відкриваємо ось цей регулятор, відкрили. Далі підходимо до опалювального приладу і яким чином це робимо? Привідкриваємо дрова. Відкриваємо на пальчик. один, два, три. На два пальчика. один, два, три. На долоню один, два, три. Це допомагає нам стабілізувати тиск в димоході, тобто тягу вирівняти. І повільно відкриваємо двері. Ось, дивіться. Бачите? И нету нигде ничего. Никакого дыма не выходит. Потому что нужно правильно пользоваться отопительним приладом. Це для наших улюблених фізиків, математиків і ядерщиків, які нам пишуть з приводу того, що це все брудно і так далі. Все, користуйтеся, це вам буде в нагоді. Зараз ми зачиняємо. А зачиняти вже можна звичайним способом. Ось так. Зачинили, регулятор закрили, перевели піч в систему плавного горіння. І тепер ви кайфуєте. Все, користуйтеся на здоров'я. Всім па!